Я любив завжди тролити росіян і робити операції на якісь календарні дати совєтські або російські. двадцять третього лютого, до Дня Совєтської армії, двадцять третього лютого п'ятнадцятого року, ми спланували операцію в Донецькій області. Ми зібралися і пішли з Красного Луча на Іловайськ пішки. Зібрали зброю, вибухівку, їжу. Ми вночі йшли, а вдень спали в посадках. Ми дійшли так до Іловайська. А, і між Іловайськом і Харцизьком замінували залізницю часовою, мінно-часовим механізмом і поставили декілька мін пасток для піхоти навколо. Міна наступний день спрацювала двадцять третього лютого, вона вибухнула. Ми підірвали цю залізницю. Да, ну, потягу не було, але вони одразу намагалися її відновити, і набіжало туди солдат і робітників, і вони почали підірватися на мінах залізних пастках навколо залізниці. Це призупинило постачання снарядів на тиждень. Оце ми рахували, ну, наше перше такою вагомою, ну, побєдою, перемогою, що ми зупинили постачання снарядів. А, ну і сама така цікава операція, яку я спланував і провів, це за яку ми, мені дали першу бойову нагороду. Ми знайшли о, о, ну, відрізок вот этого газогіну Ставрополь-Москва, відкритий, неохороняемый. Ми поставили е, великий кумулятивний заряд і підірвали цей газогін. Він дійсно вибухнув. Спалили ми тоді дуже багато російського газу, так як це було на двадцять четверте серпня, на День Незалежності України, така мене представили до першої бойової нагороди.